Що ми робимо, Коля? Правильно, ми шкребемо свиню. Кажуть, що свиню треба шкребти до біла. Якщо таку свиню шкребти до біла, то в нас сала не буде. Правильно? Шкурки. Так що люди попривикали, що. Що, знімаєш же?
Ні.
Не знімаєш? Брехун. Так знімаєш чи ні?
Знімаєш?
Ну, так Коля ж должен же сказати людям всім здрасте. З вами Колюха, Колян. Чого ти його Колюхою обзиваєш? Та не обзиваю я його. Мені просто так нравиться. О. Так що, друзяки, миємо, шкребемо. О. Лепчик трошки зняли. І зараз гарними круговими рухами будемо Колею вимивати свиноту нашу. О, так що люди, які трошки не в темі і цим ділом не займаються, а колись бачили отаку ось білу шкуру, як ось на ногах, наприклад, то її вишкрібали там косою, там, знаєш, кажуть, шкреби. Ти, мабуть, не застав уже, да, як косою шкребуть?
Ні.
Тож в нашому регіоні, в північній Україні, тобто Київська область, вже давно так не роблять. І ось що круговими рухами, отак ми вимиваємо сало, а потім ще воно керхер у нас стоїть. А та хтось там каже, що це типа сажа там, чуєш? Так може і сажа, сажа це ж нормально. Це ж добре. Ну і потім керхером воно вибивається все на світі. Це як прижарена картопля на сковороді, знаєте? Якщо вона прижарена, то вона коричнева. Якщо вона не прижарена, вона не буде коричнева. От, а це ще ми після цього всього діла вимиємо, обмиємо керхером, а потім спалимо мішечок джутовий. А шкірочка тут, якби ще тут гарно ножом пошкребти, то його б вже не її б вже не було. Тобто вона повинна кусатися губами, а не така, що треба набивати на чоботи на підошву. Ну а я? Ну це ж вони таке, воно типу біла була раніше, таке. Головне волосся оббили і все. Я скажу, чоловік, ти менше балакай, що зроби, дитина миє, дитина на заробітках і мене ганяє, коротше. У нас бізнес, ми партнери, коротше. Він мені сьогодні бізнеса партнера будив я. Та я не будив його, я просто ждав директора під забором. Набрав, він просто молодий. Вчора десь там довго кіно дивився з любимою. То трохи, коротше, була проблема у нього. Не хотів до Шелудька вставати. Сказав: "Хорошо, хорошо", а сам насправді ліг далі спати. Ну то таке буває, і в мене таке було колись. Все-таки ж молодість, страх, як там. Як там кажуть, Наташ?
А я не знаю, я вже старий.
Так як правильно, бляха, мить свиню? Ви можете мені написати? До білого кольору, до зеленого, до оранжевого. Хтось каже, щіткою треба мити. Миємо щіткою. Хтось каже, йоршиком треба мити. Миємо і йоршиком. Хтось каже, кьорхером треба мити. І кьорхером миємо. Хтось каже, треба соломою смалити. Щас посмалимо. Зараз тут мішком спалим, соломи наложимо, создамо відео. Просто не можу поняти людей, які смалять мішком і кажуть, що то солома. Положили два пучка соломи, зняли відео, показали два пучка соломи. Та щоб свиню закоптити соломою, там соломи треба пів мажари спалити. По-любому. Ну що, Коля, не так? Так. І півдня сидіть, щоб воно там диміло. От, розказують. І шукають виходи. Яке воно не таке. Та вам цього не такого його просто навіть не попробувати. А нас це устраює, і ми так будемо робити. Лучше воно займеться чим, мабуть, іншим корисним. Так що хто тут робить? Я роблю. Коля робить. Назар тільки відіки знімає, да? Що ти мовчиш? Ти ж оператор, то кажи. Що понти колотить? О, це зараз ми керхером вже позбиваємо. Отак, саме головне круговими рухами. Так що, друзяки, шкурочка должна бути вимита. І висмалена, і вимита. О, от така от ситуація. О, і ми ще після цього всього будемо мішечок спалювати. І мішечком ми додамо колір. О, так що я думаю, що кьорхером краще вимиється навіть, чим ножом там осмалити. О, хтось там каже, грязне, вредно, не вредно. Ну, о, щось у мене пилюк. О. А, не буду казати погане слово. Короче, одним словом, я гомноїд. Дивись, скільки шкури спалив. Йолки-палки. О, це все саме можна ж було продати. Що ти, Колюха, запускаєш? Обмивай. Зразу за мене не секунду. Нравиться бути блогером, да?
Ні.
А? Це лучше, ніж щось робити.
О, да.
А?
Да.
Так що так роз'ялозили, зараз будемо обмивати. <coughs> Так що ну, бочина фактично спалена. Ну воно ще шкірочка, чи цього мішечка засмандьоримо. <coughs> Все буде чинчинарем. Зараз змиваємо пол і змиваємо з кабанчика, чи свинку. Ну, таку сьогодні зарізали невеличку. По проханню Лесі Петрівни, щоб закрити деякі прохання і закрити, ну, переробку. Там трошки Леся Петрівна щось планує. Так що дивіться, шкура висмалена. Якщо дебіли деякі не розуміють, що це таке, то я ж не винуватий, що ви дятли. Ой, не ображай людей. Ну, а людям можна ображати, коли людина не кує, не меле. Ось о, шкура на ногах, це як по традиції. А це все спалена, вона аж пупириста. О. Так що калюха дає дрозда. Тобто криша у нас є, пол у нас є, боки є, мийка в нас є, поддони є, ножі є, горілка є. Все в нас чинчинарем. І зараз оббиваємо, а ну напишіть. Хорошо Коля посмалив свиню, а? А я вважаю, що хорошо. Чого? Тому що це для, ну, моє прохання. Так зробив, як я хочу. Ну, вона ще буде, звісно, митися. Зараз мішок спалиться, ще буде митися, потім перевертається на 4 кості, миється, потім перед розбором миється справа, зліва. Коротше, це вже наші проблеми і води уходить теж чималенько. Так що зараз спалюємо мішечок. Все одно на камеру не передає, поняв? Ні, саму суть самого оцього, бачиш? Щось у мене фак з ногтем. А? Ну, це в нас тим паче у нас свинка, тут сала небагато. Це якби був кабан, такий, як ото там на два пальця, на три, то тако пальцем раз і воно б вже провалилось, хоч воно трещить. Так що напишете свої коменти. Що ти? А? Та ну зачем? Я, да, можна, спічкою, але ж у нас зажигалка, зажигалку засунемо, правильно. Так що зараз витираємо мішечка і погнали.
Курі, що тут робиться? Боже, лиса диви яка. Лиса можна, не треба і скубати, чи ж Колька? Зарізав воно собі, бляха, да і все. Оце універсальні курі. Але несуться. Така наче і 100 год, чуєш, це ж прошлогоднішні курі. Що, року немає. Так що Колик, все, висушили зараз феном. Як він називається? Фен для волосся. Назар посушив собі волоси і свиню висушив. Для чого? Для того, щоб класно ліг загар, да, Коля? Який у нас 220 вольт фен. Такий мощний, потужний, професіональний, автомобільний. Висушили. І все. Після баньки. І зараз мішечку воно приготовили. І спалимо, Калюхану курить. Ви курив вже, да? Курить здоров'ю вредить. Все, Колюнь, кидаємо курить. Давай на спор. А? Не, не хоч спорить. Хто спорить, той штани пропоре, да? Я раз виграв, другий раз я вже не спорю. Він таке так само класно. А я кажу, не вага, як ти думаєш, кілограм 150 є стопудов? Є?
190.
Та ні, нема 190. Спорим. Що будемо важити? <laughs> А що, без питань. Що на зараз вести, бляха, на віса клас на сторону на бочину. Да нема 190. 170. Назар! Іди сюди. Спорим на 200 гривень.
Я з тобою?
Ну да. Ти участвуєш? Ще давай мішка спалимо, а потім поважимо, да? Ну, щоб уже нам лишній раз, тоді ми просто туди раз і сразу на все. Ще спалимо, він поки нам віса принесе, ми потім зважимо. Та думаю, кілограм 175, не більше. А ти кажеш 190, да? А Назара зараз спитаємо. Так, тепер крем для загара. І все, погнали. Так, Колян зараз накриває, бо мерзне, треба тако тепер її вкрити. І вони зараз будуть з Колею жопками поза кадром скакають на ній. Скакають, поскакають, поскакають, поскакають і все. Таке накидка. Ти готов? Жопу ж витруси. Ну, штани, верніше, жопу не треба. А? Куди ти пішов? Боїшся, що тебе будуть знімати, як будете їхати на свині? Що як ми хочемо? Зараз ви робите процедуру, Колька спалює мішок, потім ваги і важимо. Скільки ти думаєш, хто вгадає? Я проспорив чи він? Я кажу 175 десь, а він каже 190. А ти скільки кажеш? 150?
Ти програв.
Я програв? Ти думаєш 190 цього кота? Ні. Ну максимум 180. Я програв? Очі розуйте, ребята. Так що я зараз буду важитися.
Так що закоптили. І Коля каже, що 200. Скільки ти кажеш, Коля?
190.
А ти, Назар, нічого не кажеш. Ти кажеш, ти воздержався. Що, давай тоді туди сразу на це, да? Чи що? На счета. А я кажу 175, на 200 гривень, да? На 200 чи це мелоч?
Давай на 200.
На 200?
Так не міняє.
Ні, каже, якраз до зарплати 1200 буде нормально. А якщо мінус 200, то теж буде нормально, да? Можна було б, звісно, зразу на косарь, але я не можу собі дозволити. Бо мене Леся Петрівна розстріляє. Ці азартні ігри, да? Що, братан, а де та драбина наша? Ти її пропив уже? Кому продав?
Ні.
Так що дивіться, яка красота. Який наш закопчений бобосик. Ну не передає яркості. Щось на телефоні нема тої яркості. Треба, щоб сонце, мабуть, піднялося. Так що на ту сторону будемо ложити чи на цю?
Да, давай.
Давай сюди, а потім на.
Там рештак.
Да? Чуєш, що каже? А він миє. Все красиво.
Головне, щоб на шкуру не портити.
Та все буде нормально. <coughs> Тільки треба старити цю штуку. Бо ви мене потім обдурите. І буде 11.
10 кілограмів, 11.
Ні, ну ми тарили, ми тоді знали чіткий вес. Так що включаємо веса.
Так
Можеш включати, директор. Що там? Ноль?
Ноль.
Не обдурюй людей, ноль. Тепер можна знімати. Що ти там понаклацав?
Я граю, чи Тетріс.
Ти обдурюєш людей. Ти зараз йому підіграєш, по 100 гривень поділитися. Так, забрали. От 10 800, ну, 11. Це ще Леся Петрівна нам дасть трендюлей за те, що це азартні ігри. Так що работаємо, друзі. Оп.
От, блін.
Та все нормально. Чуєш, так нормально, хай так і смаг.
Стой, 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 стой. А ну, чуть-чуть його подвинь сюди.
Ща, ща, ща.
Не, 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 не свиню, саму цю железяку.
Піднімеш? А ну момент істини. Не візьмеш?
Просто не візьму.
Є? Ага! Коля проіграв! Коля проіграв. Диви, як чітко я попав, братани. А ти вообще пасив задніх, ти вообще казав 200. А, Коля, як тобі? А? Поздравте мене, підписчики. 107.
Перший раз виграв.
175 кіл! О, ну з кров'ю було б 180, ну не 190, так що, Калюха.
А ще шкури наскребли на 10.
Да.
Ні, ну шкури скребли по-любому. Чи ж все, витягуємо. Що, красавчики? Чи що? Ну, поздравте мене. Сьогодні мій день, да?
Дитина радується.
Ну, конечно. Та діло ж не в виграші, діло в удачі.
Не програші.
Да. Назар, а що ти за шефа не радієш, чуєш?
Я дуже радий за тебе.
Дуже? Особливо тягать свиню, каже, да, шеф?
Добре, що не 190.
Для контента. Так що, друзяки, як вам напишіть, свиня це одна із самих маленьких, да, із тої клітки. Ну, вони, в принципі, там троє в нас осталось.
А ну Назар, давай вот так точно.
Але, 100.
Та ми ще давай перевернемо.
Щас він помиє, воно. Але 175 кілограм, воно на біс, це нормально. Так що, друзяки, працюємо. Далі буде, воно Назар уже бочку розтопив, буде шашлики жарить, буде побіду мою приливати. Да? Побіду на 200 гривень, то загуляємо. Да пойло наберемо, м'ясо купимо Лесі Петрівни, да, на 200 гривень.
Сьогодні чекушка, да?
Так що, друзі, і повний прицеп воно золота.
Та давай поставимо її та і
О, о.
Ох, бляха.
Чого ми не можемо, Коля, на стіл підняти? Бо тому що репається, воно дотягалися.
Кури не буде.
То це ще так у нас середній медіум такий. От. А на тельфері, то вона репне взагалі пополам, якщо буде сальна. Так що закосячили воно трохи спину, получу від Лесі Петрівни тріндюлей, але ми з Колею справимо, там якраз буде поріз у нас боковушечки. Так що так, все. Треба линять. Всім миру, здоров'я і добра. З вами був Назаревич, азартний ігрок, Калюнчик і я, Сергій Шелудько. Так що, друзі, шутки шутками, зважили, працюємо далі і дякуємо нашим хлопцям і дівчатам, що маємо можливість мати ще один таранчук. Так що з вами був Калянчик, Шелудько, Назар і костер, який буде жарити шашлик. Тобто картонку пале. Да? Ти, наче той чорний квартал. Да? Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра.